Друзі, і знову ми, і знову включення з оптової площадки. От показуємо, у нас зараз велика розпродажа на міні-трактори ДТЗ 5244 HPX, 5354 HPX, HP. Техніка є в наявності у різних кольорах: зеленому, чорному та синьому. Як дехто рахує, що синій колір це оригінальний, ну я вам скажу, що це не так. От тракторці. Так ще в наявності залишилося три скаута 504. Тут який з рівним полом, з реверсом на 50 лошадиних сил. Сороковочка, на жаль, вже продана. Очікуємо нову партію. Має бути з дня на день. Також кентаври 404 СДУ, 404S. Я там потім покажу. Є в наявності Джима як 3244 HXM, так HXRN також є. Звертаємося. Є у нас такий скаут 504. Це перша генерація така була. Залишився один. На нього зараз гарна ціна. Уценка. От такий тракторець на великих широких колесах. Спереду от такі колеса. Противаги, LED світло, редукторний мост. Шикарний тракторець. Так, ідемо далі. Ловол 244Е. Також залишився один по дуже-дуже гарній ціні.
Може, хто шукає такий тракторець, тоді вам до нас безкоштовна доставочка в будь-яку точку України. Шифенги, ЛРки 240. Також є в нас в наявності шифенги 244. СВ 244. Залишилося, як бачите, скрізь вільні місця. Техніка роз'їжджається до своїх клієнтів. Є шифенги як з боковим, так і з переднім радіатором. Йдемо далі. Так, Forte RD 244 люкс. Зараз там дуже-дуже вже велика знижка. Є як і в старому кузові, так же є і в новому кузові. От. Потім дуже-дуже хороші знижки на Forte T240. Коробка 3+1. Широкі колеса, перед-зад, регулюємо колія. Є в наявності поки що за дуже хорошою ціною. Йдемо далі. Шифенги 244 БФУ. В зеленому, також в синьому кольорах. У нас також є чудо-конь. Це Titan SV 244 та ДВ 350B. Тоже ціна там плаваюча і дуже-дуже хороша. Так. Кентаври 504F. Також зі знижкою. Хто шукає адекватну 50-ку з реверсом, з рівним полом. Тут уже все пустота. Тут як раніше були кентаври 350B, стояли, вже їх немає. От залишились кентавр 200B, один в зеленому кольорі, от уже поріс.
Зеленню, може, хто замовить, так приїде, так ще і свиней, і кроликів, ще нагодувати можна буде. Ну, тут така амброзія нормальна. От є скаут 240B, є в наявності, є в кількості. Прийшли свіженькі і прийшли сінтайчики Т-240, ТРКХ в синьому кольорі. От свіженькі, скрізь все блистить, резинка хороша, скрізь тянеться все чотенько. 24 рік. Такі апарати. І заїхали до нас нові скаути. А це скаут Т-244. По кузову змін ніяких немає, як від попередньої моделі. Тут навіска, колеса, все залишилося таке ж, як і було. А от мост вже редукторного типу. От. Вже комплектується мостом редукторного типу. Є тракторці в наявності. Телефонуємо, замовляємо, безкоштовна доставочка. От. Є ще такі настручки. Це Кентавр 200B9. От. Така пародія на тракторець. Виглядає, чесно скажу, уйобіще. Ну, тим більше. Заводиться, їде. Якусь там фрезу, да ще й прицепчик тягне. От Кентавр 240B. О, колесо спущене, скидочку зробимо. От сидіння на ящичку. Тут теж буде дуже хороша знижечка. Це скаути. Зараз пропустимо, машинка проїжджає. От уже, як бачимо, машина їде на загрузку. От. Так як я вам говорив, Кентавр 404S. Свіжа партія. 24 рік.
Обичний на стандартна еска, яку всі так люблять. Рядна четверка, КМ 490 двигун, рівний пол, повишений, понижений, адекватна навіска, вал отбора 540 тисяч обертів, Кентавр 244 Б9. Також залишився один адекватний тракторець за адекватні гроші. От ще одна есочка є. Також в наявності ще залишились Кентавр 240Б. От такі велосипеди. На ремнях. От в зеленому, в червоному кольорах. Є в наявності. Також кабінники, Джима, скаути, Дтз 55 04. Ну, то, що капота немає, особо дивитися не треба, ми його встановимо. До вас він приїде з капотом. Також є скаут з фронтальним погрузчиком. Може, там для якогось маленького фермера грузити там сипучі чи матеріали, там пісок, зерно, сою пригодиться. По оценці Кентавр 244 SXC, 22 рік, буде хороша ціна. Обговоримо по телефону. Так що, друзі, з вами були ми і наша оптова площадка. Техніка є в наявності, постійно прибуває. Так що звертаємося за номером телефону, замовляємо, безкоштовна доставка.